Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні я нагадаю, що ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець, маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні у випуску поговоримо про російські маніпуляції на теми донатів і зборів, які проводять волонтери, а також розповім про черговий фейк на тему мобілізації. Цю тему не полишають російські пропагандисти. У російських та проросійських телеграм-каналах поширюють інформацію про те, що начебто допомога від українських волонтерів значно зменшилась, оскільки українці перестали жертвувати кошти благодійним фондам. А також, що західні фонди і організації повністю нібито припинили фінансування. Унаслідок цього зменшилась фінансова підтримка лікування військових. На додачу до цього пропагандисти кажуть, що також обмежили начебто змогу виїзду за кордон для того, аби отримати хірургічні послуги. Ці твердження є безпідставними, на них звернули увагу фахівці проєкту Vox Україна. Джерелом даного повідомлення є проросійський телеграм-канал, який ес бе у внесла до переліку тих, які поширюють дезінформацію і координуються російськими спецслужбами. Що ж говорить соціологія і статистика? Українська дослідницька компанія Gradus Research у лютому дві тисячі двадцять четвертого року провела спеціальне дослідження до другої річниці повномасштабного вторгнення. У респондентів запитували, як часто вони беруть участь у благодійних і волонтерських зборах. Згідно з результатами дослідження, кількість людей, які регулярно долучаються до зборів, збільшилась порівняно із минулим роком на сім відсотків і в лютому дві тисячі двадцять четвертого року склала сімнадцять відсотків. Водночас частка тих, хто долучається до благодійних чи волонтерських зборів час від часу, не змінилася і з лютого дві тисячі двадцять третього року залишається на рівні сорок чотири відсотки. Дані про донати можна подивитися на прикладі публічної фінансової звітності фонду «Повернись живим». За словами заступника директора фонду Олега Карпенка в інтерв'ю бі бі сі Україна, надходження мають незначний спад на початку двадцять четвертого року. Але у березні ситуація стала уже кращою. Наприклад, за січень-березень двадцять третього загальна сума пожертв у гривнях складає сімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. За цей самий період, тобто перший квартал двадцять четвертого року, майже сімсот мільйонів гривень зібрано.
Дійсно, гривневих донатів стало трішки менше, але середня пожертва стала більшою, тому навряд чи це відповідає опису «сильно скоротилася допомога», як намагаються це представити російські пропагандисти. В іноземній валюті надходження хоч і зменшились, але не припинились, як про це пишуть російські і проросійські телеграм-канали. Директор благодійного фонду Сергія Притули Андрій Шувалов указує, що середній донат трохи знизився, але він не вважає, що загалом українці почали жертвувати менше на армію. Дані від Монобанку, одного із провідних банківських сервісів для збору благодійних внесків, підтверджують цю ж позитивну тенденцію. У двадцять третьому році його клієнти пожертвували на збори двадцять сім з половиною мільярдів гривень, тоді як у двадцять другому році лише вісім з половиною мільярдів гривень. Статистика охоплює банки фізичних осіб і фондів. Монобанк також вказує, що за рік кількість донаторів зросла із трьох до майже шести мільйонів, а середня пожертва виросла з двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Також варто пам'ятати, що благодійні фонди – це тільки один зі способів збирати пожертви. За даними дослідження компанії Deloitte про споживацькі настрої українців, яке проводили у листопаді минулого року, громадяни найбільше довіряють зборам коштів від знайомих, друзів та колег. Лише на другому місці знаходяться великі благодійні фонди і на третьому місці збори, організовані державою. Якою є мета роботи пропагандистів і поширення таких чуток про те, що начебто українці перестали донатити? У цьому конкретному випадку вони намагаються знівелювати підтримку українських громадян і сприяти дестабілізації суспільства через відображення неправдивої думки. Вони змальовують ситуацію у такий спосіб, щоби спровокувати песимістичне ставлення до допомоги українським військовим і драматизують економічне становище громадян. Кремлівські медіа і активісти у соцмережах продовжують качати тему мобілізації, вигадуючи нові і нові фейки. Свіжа вигадка. Український банк «Монобанк» начебто попередив своїх користувачів, що особам, які ухиляються від мобілізації, нібито обмежать можливості заправляти машину, купувати квитки на поїзд, користуватися таксі і навіть орендувати електросамокати за допомогою їх банківських карток. Як доказ, фейкотворці ширять скріншот із телефону, де міститься таке повідомлення. Але чи є в цьому хоч крапля правди? Спеціалісти із проекту StopFake вирішили розібратися і з'ясувати, чи дійсно банк розсилав такі повідомлення своїм користувачам. Не дивно, що вони дійшли висновку, що це черговий фейк. У новому законі України про мобілізацію, на який посилаються пропагандисти у фальшивих повідомленнях від банку, не передбачено обмеження фінансових операцій із банківських карток. Єдине, у чому можуть бути обмежені військовозобов'язані, це право на керування транспортним засобом та отримання консульських послуг за кордоном. При цьому обмежити людину в керуванні автівкою можна буде лише за рішенням суду, а ніяк не банку.
Команда StopFake навіть звернулася до Монобанку із офіційним запитом, і відповідь була однозначною – жодних таких повідомлень банк не розсилав. Також слід відзначити, що у фальшивому повідомленні містяться численні помилки, включно із неправильною назвою закону, прийнятого Верховною Радою, окремі речення взагалі не переклали з російської на українську, і це ще раз підкреслює неспроможність пропагандистів створювати якісні фейки через незнання української специфіки законотворчої, а також незнання української мови. Для нас з вами це дещо спрощує перевірку. Навряд чи банк допустив би стільки неточностей в одному офіційному повідомленні. Навіщо Росія створює так багато фейків про мобілізацію останнім часом і де шукати достовірну інформацію, пояснює Альона Романюк, засновниця фактчекерської ініціативи «Нота єнота».
Взагалі це дуже цікава історія, тому що російська пропаганда, вона використовує ті тріщини, які вже є в українському суспільстві, і ті речі, де виникає непорозуміння. Власне, в цих тріщинах запускаються цілі дезінформаційні кампанії. Наприклад, мобілізація. Тема тригерна для нас, тригерна для усіх через те, що це війна, на війні люди помирають, так? Тобто це дуже непроста тема для багатьох із нас. Відповідно, що робить російська пропаганда? Вона спочатку залякує, показуючи жахіття, показуючи багато і постановочних роликів, тому що для того, щоб відключити раціональне мислення, пропаганда спочатку має викликати емоцію. Відповідно, це емоція страху, тому що вона уже частково у нас є. Придушена, тому що ну, ми живемо два з лишнім роки в умовах повномасштабної війни. І, власне, ось на основі цього страху викликали емоцію, а далі намагаються сформувати в нас певну позицію. І тому запускають ось ці такі фейки. Для того, щоб з одного боку максимально розмити цю тему, щоб людина не знала, де правда, де неправда, і мала ось це відчуття тотальної зради, а з іншого боку, щоб нас розхитати зсередини і деморалізувати суспільство. І, відповідно, питання, а де ж шукати правду, власне, тут важливо керуватися офіційними джерелами інформації. Тобто це закон про мобілізацію, це Міністерство оборони України, це офіційні сайти Т Ц К, С К. Власне, нам треба керуватися офіційними джерелами.
Це були поради від Альони Романюк, засновниці фактчекерської ініціативи «Нота єнота». Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі дуже важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, тобто такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його веде, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого з вами критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно.
Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не тільки за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна цю інформацію перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.